Дівчатка, помилки на інтервальному харчуванні, через які ви не зможете ніколи схуднути, навіть якщо будете сидіти 20 на 4. Вікно голоду ви можете пити чай і каву, але це має бути без цукру, без добавок, без вершків, без молока, без нічого. І взагалі в пріоритеті в нас водичка. У вікно харчування, коли ми можемо їсти, ви не їсте безалаберно, коли хочете, що хочете і як хочете, а всьому треба дотримуватись режиму. Свій інтервал ви підбираєте під свій стиль життя, під графік своєї роботи. Наприклад, якщо це буде 16 на 8, вам зручно харчуватися 3 рази, у вас має бути самий ситний, жирний, поживний – це сніданок, потім обід і самий лайтовий, легенький – це має бути у вас вечеря, третій прийом їжі. Останній прийом їжі має бути не пізніше 6-7 години вечора. Якщо вам зручно харчуватися два рази, вибирайте для себе інтервалку 18 на 6, це для вас буде ідеально. Знову ж таки, харчуємося, перший прийом їжі – це сніданок, самий ситний, жирний, поживний, другий прийом їжі, тобто вечеря так само не пізніше 6-7 години вечора, це має бути лайтове, це мають бути білки, жири і велика миска салату. М'ясо на вечерю вибираємо біле, тому що в червоному дуже високий індекс насичуваності і воно буде довше перероблятися. Всі солодощі, мучне, фастфуд, вафелька, пряничок ми дозволяємо собі в першій половині дня. Газовані напої, те саме, соки, води, їх бажано виключити. В нас в пріоритеті йде водичка і чай, кава без цукру, без домішок і без усього цього. Тим паче, якщо ви схильні до набряків, після того, як ви з'їсте ввечері щось солодке, солоне, гостре, те, що провокує набряки, ви вранці встанете з плюсиком на кілограмах, тобто це буде ваша водичка із зовнішніми ознаками. Тому, дівчатка, дотримуйтесь правил, працюйте над собою і все у вас обов'язково вийде.